Доброго дня, мої любі друзі. В кожному житті і в кожній історії кожної людини відбуваються якісь цікаві події, якісь цікаві злети, якісь цікаві падіння, якісь цікаві зустрічі, цікава дружба чи цікавий розрив. І ось ця наша розповідь, яка вже почалася в короткому відео, буде продовжуватися від імені першої особи. Цікаві історії юності 70-х років, які треба прослухати до кінцевої інтриги. Мабуть, було то небо, неозоре, чисте, пречисте. Поодинокі хмаринки, що були зрідка розкидані на голубому килимі, манили чимось солодким. А там було море, теж чисте, чисте і неозоре, над яким радісно і тремтливо літали чайки. Мій погляд зупинився на цій далечині двох сестер, моря і неба, і відчував лоскіт лагідного щастя, приємного доторку хвиль і чогось дорогого та бажаного. Мабуть, було то небо і море, як мої широкі та безмежні мрії. Чи це чайки співають над морем, чи це хвилі плещуться в берег, а може, це музика? У моїй руці була твоя тепла рука. Танець був безкінечно довгий, я довго відчувала теплоту цих рук, плеча і безконечно прагнула, щоб це ще і ще відчувати. На наступний танець ти знову запросив мене. Знову було небо, море, тепло і твоя ніжність. Лілин Вовочка, з яким я танцювала, сказав їй про мене. Не хороша, не погана, нормальна дівчина. А яка я є? Іноді здається, що я потвора, а іноді, що зовсім нормальна, якби не ті ноги та зуби, взагалі була б гарною. Їхали ми у тролейбусі. Біля мене сидів парубок, який відразу привернув мою увагу. Через мене передали гроші на талони. Запитали, на всі? Так, відповіла я. Незнайомець поправив, треба було сказати, що наполовину. Так ніби почалося знайомство. Я зійшла з тролейбуса, лише помахавши рукою. Він посміхнувся і відповів: ось бачиш, каже Ліля, а ти думаєш, що нікому не подобаєшся. Ліля знайшла свій ідеал, а я ні. Але я не заздрю. Я ж ніколи в житті не брехала, просто не вмію викручуватися, як деякі. А тут довелося, Боже, до чого доводить дружба. Я потрапила у халепу. Страшно, що може бути щось гірше, як є.
Були з Лілею на танцях. Потім Ліля прогуляла з Вовочкою цілу ніч, а вранці прийшла до мене. Просила, щоб я на всяк випадок тримала за неї кулаки. Вона, мовляв, ночувала у мене. Як вона могла? Адже вдома переживали, мабуть, місця собі не знаходили, чекаючи пропалу дочку. Ходили всі міліції, а вранці прийшли несподівано до мене, десь знайшли адресу. Я сказала батькові Лілі, що вона ночувала у мене. Який жах на мене напав і сором. Мама потім мене била, ще гірше було, мабуть, у неї. А що буде ще? Боюся, що так не закінчиться. Мама мене обізвала найгіршими словами, а при чим тут я? А я боюся, що Лілина мама може ще в редакцію повідомити, що я приховую таких, вже можна сказати, непутящих дівчат. Мама безупинно свариться, мені сумно, а по радіо веселі хлоп'ята щасливо веселяться. А сьогодні з Лілею йшли парком. Вона говорила, як добре, Галка, розумієш, ми молоді, найщасливіші наші роки, і як хочеться запам'ятати цей час, зупинити його і відчувати довго-довго, адже потім все буде не так. Ми подорослішаємо, кожна піде своєю дорогою, вийде заміж, народить дітей. Давай будемо дружити вічно. Ми поклялися в цьому сьогодні. Я подумала, що у мене є ти, мій друже щоденнику, і стало легше. Я повідаю тобі свої думки, прагнення і поривання. Може, розрадиш чи щось підкажеш. Але я вредна, якось розсталися ми негарно. Вова не приїжджав Лілю проводжати, взагалі у них щось не ладиться, якийсь дивний у нього характер. Але мені, власне, подобаються його ангельські риси. Іноді його обличчя здається таким дитячим, невинним. Лілю, ти думаєш, що я захопилася ним? Будь ласка, не ображайся, що я так часто згадую у своїх записах його ім'я. Постійно надіюся, що у вас все буде добре. Я звикла, що з танцями завжди йдемо утрьох, але жах, мені приснилося, що я з Вовочкою цілувалася. Любі друже, щойно я читала вірші, які мені дала Ліля. Якби ти бачив, як я плакала над деякими. Але це велике чудо, поезія, як вона нам потрібна, як допомагає жити. Я люблю оригінальність поезії, але щоб саме ця оригінальність була співзвучна з твоєю душею. Ось прочитаєш і скажеш, так просто, зовсім просто написано, ті ж нюанси життя відчуваєш і ти, але ти ніде ще такого не читала. Це відкриття, це так просто і так доступно. Сьогодні прийшла в редакцію Лілія. Замшова курточка їй дуже сподобалась. Вони домовилися зустрітися. Як це все у неї виходить?
Ми йшли додому і раптом дуже захотілося в університет походити по аудиторіях. Зайшли в 111-ту. Скільки спогадів. Ми підійшли до дошки, згадали, де хто сидів. Потім дізналися, що в універі якийсь вечір. Я там ще ніколи не була. Ліля почала просити: ой, Галка, давай підемо. Ось побачиш, коли ми не готуємось, все виходить дуже добре. Та ти що, заперечую, волосся не помите, туфлі не ті. Все ж пішли, подивилися концерт, який ставили кінескопівці, ще до танців до нас прив'язалися двоє хлопців. Потім, коли почалася музика, ми думали, що будемо стояти, підходять. Ми познайомилися. Танцювали або стояли усі четверо, весело розмовляли, сміялися. Я вже відчувала себе більш вільною, ніж завжди. Дала собі слово, що буду сміливіша з хлопцем, як Ліля. З Казиміром я, танцюючи, багато розмовляла. Звичайно, він почав першим. Хлопці були смішні і трошки п'яненькі. Звичайно, те, що випив Казимир, не було видно, тільки віяв неприємний спиртний запах із рота. Та й він сам про це признався. Запрошував нас ще кудись піти випити. Танцював він якось без почуття ритму. Ще я побачила, що він з характером. Так, він підтримує Джоконду з цигаркою, сказав, що захоплюється жінками і випити – це його перше хобі. Додому йшли під руку, він гладив мої пальчики. Ще танцюючи, говорив, що йому подобається моє волосся. Так, про волосся мені часто говорять, і це дуже приємно. Ще хотів щось сказати про мою зовнішність, але потім пообіцяв, що по дорозі скаже, що ж, ти мені подобалась. Тьху вирвалось у мене, можна подумати. Але якби не подобалось, я б не запрошував танцювати і не проводжав би додому. І в першу чергу мені так до вподоби твоє волосся. Боялася, що почне цілуватися. Ні. І мені це дуже не сподобалось. Але він так ніжно дивився на мене. Бракувало одного мого слова. Але я сказала, що у мене сесія і що я зайду до нього на кафедру. Коли ми так стояли, він мені подобався. Всі ми любимо, щоб коло нас падали на коліна. Коли він заговорив про зустріч, я хотіла, щоб він настоював на цьому, але він не такий. Я прийду до тебе на кафедру, добре? Знову сказала я. Але перед тим бовкнула, що мені такі, як він, не подобається. Після сесії з Лілею ще не бачились. Кожен день надіюся на візит, а її немає. Можливо, хвора. Ліля у мене вже така велика, нещодавно їй виповнилось 19. Ліля хвора. Вона лежить у ліжку, мила, рум'яна, личко таке чисте, як у дитини. Вдруге я побувала у неї вдома. Давно не бачились і скучили одна за одною. Поговорили про мою сесію, про тест, про те, про се, і тут я згадала про Стефу. Я говорила, і мені здавалося, що вона змінюється з кожним моїм словом. В цей момент я побачила ту Лілю, яка стояла одна під стіною в залі, коли танцювали останній танець, і її ніхто не запросив. Потім назло мені почала розповідати, які хороші у неї дівчата в групі, як з ними весело і добре. Ну, а Вовочка, мабуть, справді, Дивні мої слова, коли я і собі, і їй хочу довести, що, можливо, він зовсім не такий, як може здаватися. Він дуже дивна особа. Якщо Ліля йому хоч трішки подобається, то аж ніяк він не відданий їй всією душею. Зустрічі раз на 2 тижні. Не привітав свою кохану з днем народження, запізнюється або зовсім не приходить на побачення, а потім поцілунки. Коли Ліля про це розповідає, приходить дивний щем по тілу. Здається, такий милий, ніжний, так добре відчувати його теплоту, юні уста, широкі груди при танці. Але це все тільки зовнішність, за якою криється нерозгадане. Мені дуже наївно хотілося вірити у їхні почуття. Так хотілося, щоб вони були, а сьогодні переконалася в протилежному. Ліля сьогодні зробила висновок, що наша мрія не здійсниться. Вона вважає мене своєю найкращою подругою і радіє, що маю багато друзів. Це так добре. Ліля, не ревнуй мене до Стефи чи до Марійки. Повір, ти, як і Стефа, так само для мене неповторна. Мені дуже незручно, що якось так вийшло. Дві найкращі подруги. І ось одній виповнюється 19 літ. Вона чекає, я вірю, теплого слова, телефонного дзвінка, дружньої посмішки. А у відповідь дивно, що вона не отримала мого привітання. Я знову повертаюся до Вовочки і знову думаю, що він дивна, нещира, егоїстична людина. І все-таки мені подобається бути собою, тобто бути наївною, а це значить вірити. Ні, це вже не Вовочка, це вовк. Він читав Лілин щоденник. Там є записи про нього, про Ромку, про мене, про наше знайомство і мрії. Отже, тепер він знає, що я в захопленні від його танцю, там був мій етюд, що мені подобається Ромко, що я була не проти з ним зустрічатися. Кожен раз ловлю себе на думці, що думаю про Лілю. Не знаю, але ці останні місяці вона увійшла в моє життя як щось дуже потрібне. Тільки от думаю, що оце дуже потрібне втрачається. Не знаю чому, але відчуваю, що так і буде. І до чого тут сльози. Ліля полинула у клопоти інститутських друзів. Адже цей час, коли ми найбільше дружили і навіть мріяли про вічність цієї дружби, вона, очевидно, ще не відчувала цього міцного кільця, яке створювалося, а попереду ще 3,5 роки. Неділю, коли ми вже йшли додому, вона обминула нас з Танею і двома хлопцями, я кликнула, це було зовсім близько. Вона погналася, ніби не почула. Спочатку йшли на відстані 10 метрів. Ось так дружба, разом зустрілися, збиралися, малювалися, разом прийшли, а вийшли чужими. Отже, це все. Навіщо ця писанина? Адже вона сама сказала, я за тобою не скучилася. Продовження цієї розповіді буде наступної зустрічі нашої, це по вівторках. Зустріч наступного вівторка, і ще буде третій розділ цієї розповіді, то буде ще наступного вівторка. Читайте коротке відео, читайте до кінця, тому що в кінці буде саме цікавіше і саме інтригуюче. Дякую за увагу.